Вітаю, друзі! Сьогодні у нас ніч і ми придбали ось такий потужний фонарик, фонарик Videx, модель L триста шістдесят один. Зараз будемо його випробовувати, наскільки він потужний. Ось зараз посвітимо, бо цікаво, яка в нього дальність. Маємо фонарик Videx L триста шістдесят один і включаємо. Зараз у нас лінза а, без максимального фокусу. Зараз ми фокусуємося. Ну і давайте подивимося на сам луч. Може, відійди трошечки туди далі. Подивись, як він світить.
Ну, предела нема. Це просто що-то з чим-то. Щоб ви розуміли, ну, кіло... та більше, мабуть, п'яти кілометрів він б'є.
Ну, б'є дуже потужно.
А ну, до дев'яти не добиває.
І
А ну на... Нахуй. Та,
ну, усі дерева, які ми засвічуємо, вони просто всі зразу стають в антени, все видно, яка, де точка якась он дерева, якась точка попадається, ми це бачимо.
та. Дерево. <laughs> Да.
Коротше, ось такий те саме. Ось такий у нас потужний фонарик.
Луч дуже потужний.
Так, і давайте трошечки розвернемо фокус. Ось маємо ось так його розвернути можемо. Ось такий у нас фокус. Якщо ми світимо десь, бачите, дивіться, який у нас є на ширину, да.
Це на ширину.
Він захвачує просто потужно усе. Будинки, все це він захвачує. Так. Можна трошечки сфокусувати його ось так. І якщо нам потрібно далі, можемо ось так зробити. Так, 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 так. Ну це ми з фонариком світимо. Це просто капець. Ви не представляєте, це просто клас. Оце мощь. Да, це потужна штука. Просто потужна штука. Глянь, вам просто б'є. Це туди на мост, да, зараз?
Ага. Метрів триста п'ятдесят.
Да. Клас. Videx. І додам трошечки про комплектацію. Іде фонарик ось в такому корпусі з пластику. Тут ну, такий поролончик, тут ремінь іде, на який це можна все чіпляти. Так? Ось, тут іде ремінь. Потім іде дріт ю ес бі сі. І бачите, він з двох сторон. Це можна одну сторону вставляти навіть фонарик, а другу, якби воно йде ось шістдесят п'ять ваттну блок живлення. Тут у нас стоїть е, роз'єм, де ви можете під'єднатися як до повербанка. Ось. І тут у нас іде під цією ось наклеєчкою, де бачите ю ес бі звичайний. Тобто ви можете заряджати якісь свої а, телефони, ось, павербанки, ще щось. Не знаю, що там треба. Тут а всередині, як він включається? Включається оце запобіжник. Вимикаєш запобіжник, потім зверху є кнопочка, тримаєш, він включається. Тримаєш, він виключається. Ставимо на запобіжник і все, він не включається. Ось так. Е, стосовно акумулятора. Акумулятори можна покласти ось такі ячеїчки, ти можеш заправити, зарядити і сюди закласти додаткові акумулятори. Вистачає акумуляторів на чотири з половиною години, як заявляє виробник. І іде тут ось такий потужний блок з акумуляторами. Ось такі акумулятори тут ідуть. Ось двадцять одна тисяча сімсот, Леон чотири тисячі міліампер часів. Ось такі акумулятори йдуть в комплекті. Разом з фонариком їх тут вісім штук. І це такий ще й додатково потужний павербанк. Ось, є вологозахисний захист.
І також, що приємно, це те, що виготовлено з авіаційного алюмінію, тому він важить два з половиною кілограми. Як для такої, для такої потужності це дуже добре. Як для такого фонарика. Ось. Ще, що додатково в ньому є, це кріплення. Ви можете знизу на штатив, на штатив його приєднати, встановити. Як ви бачите, випуск тридцятого нуль першого двадцять четвертого року. Це нова модель нового зразка і, ну, він дуже потужний. Рахуйте, це у нас іде як сам лазер. Ось такий він іде. Така лінза тут дуже потужна, мощна. Радіатор трошечки нагрівається, віддає тепло, і луч також віддає тепло. Ось, я думаю, якщо навести в одне місце, то хлопці кажуть, навіть можна підпалити. Дерево загорається, тому можна ще розпалювати багаття. Ось такий чудовий фонарик ми придбали для наших захисників.